Так, сьогодні до вашої уваги крила Янгола печиво хрустке, солоденьке і смачненьке. Готувати нескладно, якщо дослухатися моїх порад. До речі, готую вперше. Довго вивчала коментарі до цього рецепту і врахувала всі толкові підказки. чотириста грамів борошно, пучечка солі, двісті грамів масло. Я купувала недороге для випічки, розтираю в крихту. Додаю чотири жовтки, дві столові ложки повних сметани, замішую тісто. Спочатку воно туге, потім розслабиться. Ділю навпіл, скручую у дві тоненькі ковбаски, які розділяю на шматочки, потім, притискаючи долонею до поверхні, формую кульки, вийшло двадцять шість штук. Готую крем чотири білки, що залишилися, дрібка солі, трохи лимонної кислоти, ванільного цукру, збиваю три хвилини, потім поступово додаю склянку цукру, збиваю ще три хвилини. Тут промашка, дві чайні ложки треба кукурудзяного крохмалю, і того за сім хвилин вийшов ось такий стійкий білковий крем. На сайті gorishok крапка ua я замовила собі до свят ось такі горішки бразильські, кешю та мигдаль. Один із них буде додаватися у печиво. Балую себе, а що, маю право. Розкачую тонесенько кульку, додаю одну чайну ложку крему, посипаю мигдалем, роблю спочатку чебурека, а потім ось так, як на відео, крила янгола. Подивіться уважно, там нічого складного. Запікаю на пергаменті у розігрітій духовці до температури сто вісімдесят градусів двадцять п'ять хвилин. Розгорнулись мої крилята, але крохмаль стримав крем від витікання. Ура! Вийшло в мене, вийде і у вас. Смачного!